Всім привіт, друзі! Сьогодні ми завітали з вами у Музей народної архітектури і побуту імені Климентія Шептицького. У народі його називають Шевченківський гай. Не шкодуйте для нас своїх лайків, допомагайте у просуванні україномовного контенту. Видно, що чим подалі від входу на територію, тим рідше сюди доходять люди. А ні, справа все ж таки не в цьому. Ця хатина зачинена. Ця хата Верховинського району має трошки містичну історію. Сім'ю, яка у ній проживала, переслідували нещастя. У родині було багато передчасних смертей. За припущенням старожилів, господар не заплатив майстрам за угоду. За однією з версій їм не доплатили грошей, а за іншою не додали телицю. І вони могли проклясти новозбудовану оселю. Тому у тисяча дев'ятсотому році хату знову посвячували. Про що свідчить надпис на причілковій стіні житла. А трошки подалі ми побачили ось таку цікавинку. Собача буда на підвищенні ще й обнесена гілками. Нам пояснили, що це для того, щоб пса не з'їли вовки або якісь дикі хижі тварини. Одним з важливих видів діяльності гуцулів в кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття було вирубування і сплавляння лісу. В експозиції відтворена прямокутна колиба з-під гори Форешик. І одразу від колиби ми спускаємося стежиною через яр донизу, таким чином замикаючи коло. Трошки виглядає небезпечною ця доріжка, дуже обмило, обвалилася ця стежина, тож треба бути обережними. І ще ось така цікава знахідка – джерело. І далі за вказівниками ми рухаємось на Лемківщину. Ну, як я і думала, наскільки стрімка, стрімкий спуск був, тепер настільки стрімкий підйом. Чомусь досить важким для мене видався цей перехід через яр. Але нічого, рухаємось далі. Неймовірною окрасою сектора Лемківщина є церква Святого Володимира і Ольги, яка відтворена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році із нового матеріалу. За зразок було взято храм тисяча вісімсот сорок першого року із села Котань, Польща.
У цій церкві відбуваються богослужіння, проповіді в яких закінчуються на лемківському діалекті. Збудована церква святих Володимира та Ольги на пожертвування лемків С Ш А, Канади, музею і лемківської громади Львова. Будівля із села Люта Ужгородського району Закарпатської області зведена ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. За планом будівля складається з хати, сіней, боїща і стайні. Лемки – етнографічна група українців, що є нащадками білих хорватів, відомості про яких сягають ще часів Київської Русі. Ось ця хата перевезена із села Верхня Визниця Мукачівського району. Була вона споруджена ще в тисяча вісімсот шістдесятому році. За планом хата тридільна – хата, сіни, комора. Хата є центральною спорудою селянського двору. Вона побудована в тисяча дев'ятсот двадцятому році місцевим майстром Михайлом Пекарем. Він же у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році відтворив її у музеї. Зовсім поряд знаходиться козацька слобода, на території якої можна і постріляти з луку, і відчути себе вершником. До речі, вартість досить невелика – п'ятдесят гривень.
Сапка, але це карпатська сапка, тому що там земля тверда, камінюки є, і городи завжди на схилах, розмиває, і треба кожну весну рядочки поновлювати все, працювати. А вже потім такою сапочкою, і то вона, бачите, вужча, чим для плутогонів. В Карпатах до сьогоднішнього дня ще є трошки лісу, і всі річки майже з східних Карпат в кінцевому результаті впадають в Дністер, а Дністер де впадає? Географія за шостий клас.
В Чорне море.
Чорне море, правильно. Білгород-Дністровський, затока там. А виявляється, і це вже тепер документально підтверджено, Білгород-Дністровський, це було греческе місто два з половиною, дві з половиною тисячі років тому назад. Це вже був порт, фортеця. Ця от фортеця, яка зараз там існує, може ви бачили, фільми показують про Білгород-Дністровський. То ця фортеця має всього триста років, це коли турки завоювали Болгарію, Грецію, Хорватію, Балкани, Румунію, Молдавію. Значить, це все було під їхнім.
Друзі, а зараз вас запрошую переглянути пасіку з нашого любимого села Осмолода. На території представлено велику кількість різноманітних вуликів, різних форм, видів, розмірів.
І що саме цікаве, майже в кожному є бджоли. Одразу на території цієї пасіки можна придбати собі, подивіться, ось такі чудові свічки, вирізблені просто витвір мистецтва. Ну і, звичайно, що мед. Мед та соти.
А зараз ходімо до школи. Подивимось, в якій школі ми би працювали, якби жили в тисяча сімсот вісімдесятому році. Ну, або вчились.
Заходячи до класу, бачимо, що вчительський стіл стоїть на три сходиночки вище. Це так званий градус. Вчителька жила при школі, з другої сторони сіней. Ось ми, власне, бачимо її кімнату. А дітки вчили українську, польську та закон Божий. Церква Святого Миколая датована тисяча сімсот шістдесят третім роком і походить із села Кривка, що на Турківщині. Ім'я народного майстра, на жаль, невідоме.
Ну і вашим діткам обов'язково тут сподобається, тому що тут є і коні, і вівці, і кури. Бачимо тут таку стійку смаколики для тварин. І немає продавця, є тільки ось такий листочок. Мінімальний внесок за смаколики для тварин сорок гривень. Сюди ставите і берете смаколики. Дивіться, а ось тут під накриттям складені цілі такі в'язанки очерету, покриття для даху. Якщо ви гадаєте, що ви приїдете сюди і прогуляєтесь буквально годинку, то можу вам з впевненістю сказати, що годинки явно буде замало. Ну що, друзі, на цьому ми завершимо таку чудову прогулянку. Я дякую вам за перегляд. Залишайте для нас свої коментарі та ставте лайки. Підтримуйте наш україномовний контент. Па-па! Обов'язково завітайте також в крамничку з сувенірами на вході. Ми для Остапчика придбали ось таке пташенятко.